Піднімаємося в гори. Дуже гарна краса. Сонячно.
I think it's
Піднімаємося. Підкорюємо вершини.
Ну,
Санте Марія Амелія.
Черепашка теж попила.
Дуже гарно краєвид.
Але не лий, але не лий на черепашку. Покажи.
Так, у нас перерва. Ось таким ой-ой-ой краєвидом. Але спекотно, ми йдемо в тіньочок.
Там ми запила. А можна на землю? Мам, потім на землю.
Таті, йдемо тіночок.
Красота.
Я зроблю мізинчик.
Піднімаємося. Піднімаємося. Дуже гарно на круги. Ось тут зараз будемо йти через ліс.
Ні, ще розмито.
Ще розмито?
Хочу додому, так.
Піднялися 7 кілометрів вверх, щоб посидіти 5 хвилин і спуститися.
Ось дощечок, Алан, що дах робить. Тоненьких дощечок роблять дах.
Так.
Піднялися ось на таку вершину.
Дивись, куди в телефон.
Чудово. Тепер йдемо спускатися. Так, Аленчик?
Так.
Ні, ми можемо ще піднятися. Але...
Марія, Амелія. Йдемо спускатися, так?
Так. Мапу
Вона мені у шию вдарила патиком. Мам.
Піднімалися, посиділи 5 хвилин, а тепер спускаємося. Коханий дощик. <laughs>
Але бери, щоб там камінчик був.
Зай.
Мам, окуляри зніми, не че.
Саван.
Ай.
Ти не йдеш.
21 жовтня, як гарно. Марія Малія, тобі подобається прогулянка лісом? Добре. Ти сильна?
Так.
Можна?
Так.
Дай 5. Красота яка. Спускаємося, яка гарна красота.
Та, то вже такий матрас. То надувне знизу.
Красота. Так, спускаємося червоною доріжкою. Тут ланцюг спеціальний, щоб триматися. Спускаємося екстремальними дорогами. Тримайся ланцюгів.
Ну.
Марія.
Він не розлив.
О-во-во! Санте, сім'я!
Марія, Санте!
Санте! Санте!
Там те.
Мамині нам те.
На нас дивиться.
Санте!
На нас зверху дивиться.
А ми на них знизу дивимося. Цимчик мій.
Непогано.
Консьєрж.
Марія Малія заповзає в хату, замучилася. Як не як 20 тисяч кроків у мене, у неї то значно більше.
Підлогу витирає. Консьєрж скаже, а хто це повитирав підлогу?
Угу.